Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за новий марафон у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Також обговоримо запуски аркади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Там буде декілька видів аркад у різні часові, так скажемо, проміжки запущені. І пробіжимося по списку преміум техніки, що підготували до релізу у оновленні один двадцять сім один. Чому я хочу про цю премтехніку згадати, та все насправді дуже просто. Скоріш за все, у найближчих активностях вона якраз у нас і засвітиться. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з витоку WOT Express, новий марафон для першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розробники створюють новий марафон, який вийде в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, терміни виходу марафону нестандартні, це не додаткова глава бойової перепустки. От бачите, яка примітка, тобто це марафон у старому форматі. Зараз згадаємо, що ж це таке. Про сам танк ми поговоримо трохи пізніше. Тобто про машину ще немає ніякої інформації, яка буде у нас у цьому марафоні. Але якщо згадати останній марафон, який у нас був у старому форматі, от у дві тисячі двадцять четвертому році, він, до речі, у нас був на прем П Т САУ восьмого рівня ес ді пі ве зет шістдесят шість Гром, на польську цю ПТшечку, то він у нас тривав одинадцять повних днів і складався з десяти етапів. Е, відповідно, були завдання на старанність, їх можна було виконувати на техніці з шостого по десятий рівень. Просто-напросто треба було накопичувати чистий досвід. Якщо ви хотіли або мали можливість, так скажемо, е, більш скілово так грати, то ви могли виконувати завдання на майстерність. Вони суттєво скорочували час на проходження оцих своєрідних етапів, але тут уже потрібно було грати на техніці з дев'ятого по десятий рівні. Е, я постараюся знайти відео, те, яке було на Гром. Е, я думаю, ви зараз побачили от, е, цей відеоролик для того, щоб згадати, що ж до чого і як. Це у нас такий перший виток, коли з'явиться більше інформації про техніку там і так далі, і так далі. Будемо ще про це, звісно, говорити. Тепер давайте, е, поговоримо про наступні витоки, наприклад, WOT Express, нові запуски аркади у дві тисячі двадцять п'ятому році. У версії один двадцять сім один ще загальному тесті повернули знайомий режим аркади. Дати запуску невідомі, але минулі були у грудні дві тисячі двадцять третього року для зимової події аркади та у березні дві тисячі двадцять четвертого року для весняних подій.
Е, Перша — це зимова аркада, очікуємо в лютому, тобто вже скоро, друзі, зараз іде січень, от в лютому ми очікуємо зимову аркаду. Гра в сніжки, стати фугасним монстром незалежно від того, на чому граєте. Бронепробиття основних та спеціальних снарядів зменшене, зате підвищена шкода осколково-фугасними снарядами, вид боєприпасів повністю відповідає атмосфері свята. Також був льодовиковий період. Якщо ви потрапили на ковзанку на багатотонній машині, то у вас є два варіанти: відчути себе коровою на льоду або показати, що таке стильний дрифт. Як компенсація зменшено розкид, а святкові ефекти пострілів додадуть атмосфери події. Гра в сніжки та льодовиковий період проходять на засніжених бойових локаціях лінія Маннергейма, Ерленберг та Штиль. Додатково для гри в підрежимах існують спеціальні зимові версії мап Карелія, Прохорівка та Малинівка. Оці режими нам дуже, друзі, знайомі, колись вони вже були, проходили. Шкода, що тільки нагород не було суттєвих. Якби у цих режимах були суттєві якісь нагороди, не такі, як традиційні, там просто дні преміум аккаунта, по-моєму, щось таке було, то більше б, я думаю, гравців би грало у них. Друге, це весняна стандартна аркада. Очікуємо у березні, тут зазначено, тобто в лютому у нас будуть гра в сніжки і льодовиковий той період, чи як він там називається. А далі буде от весняна стандартна аркада у березні. Ефект несподіванки, вивчили всі Т Т Х своєї машини, розкид шкоди, швидкість, кількість очок міцності. Тут все інакше. Вилка шкоди розширена, тепер максимально можлива шкода помітно вища, мінімальна менша, а ймовірність випадіння крайніх значень збільшена. Крім того, тут збільшено швидкострільність гармати та потужність двигуна, щоб у вас було більше шансів розпробувати свою нову зброю, так скажемо. І справді, от на одній із картинок тут зазначено розкид шкоди, я так розумію, буде плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків. Тобто не так, як у нас зараз є плюс-мінус двадцять п'ять, а аж плюс-мінус сімдесят п'ять відсотків. Може бути більше, може бути відповідно менше. Рельсотрон. Тепер у вас є найбільш покращений з усіх покращених прицілів. Підвищена точність допоможе вам потрапляти через усю мапу, проте засадну тактику можна забути. Радіус гарантованого виявлення, так званий рентген, тепер дорівнює чотириста сорок п'яти метрам. На щастя, підвищена рухливість та точність у русі не залишать жодного сенсу в охороні кущів на червоній лінії. От такий у нас ще режим буде, називається він Рельсотрон, друзі. Подивимося, звісно, це непогана штука, оці фан-режими в будь-якому випадку, тільки хотілося би е, краще нагороди, щоб були. Наприклад, от у нас зимовий рейд проходив, оцей зимовий режим, Так, він простий, нічого там такого немає, але за рахунок того, що були три прогресії з доволі непоганими нагородами, багато гравців, в тому числі і я, в нього грало і фармило оці очки. А тепер, друзі, давайте поговоримо про зміни техніки у релізній версії оновлення один двадцять сім один WOT, преміум конкретно техніка, тому що там був ще ряд апів. Якщо потрібно про це розповісти, про апи, то я можу в завтрашньому відео про це згадати, пишіть в коментарі. А зараз давайте поговоримо про велику кількість золотої техніки, яку підготували до релізу. Перша машина — це ес те шістдесят шість ес ер ес ер ес те вісім Прем. Танк повністю готовий до релізу. Ціна танка в золоті змінена з технічної ста на дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят золота. Далі йде ка ве чотири Турчанінова, ес ер ес ер, важкий танк восьмого рівня Прем. Танк повністю готовий до релізу. Загальна ціна танка в голді змінена з ста на дев'ять тисяч сімсот. Також у нас іде в списку ка пе зе Еріх Концепт один, Німеччина, ес те дев'ять Прем, танк повністю готовий до релізу, ціна танка в голді змінена з ста на одинадцять тисяч п'ятдесят. Це вже прем-машина, прем-СТшка дев'ятого рівня. Ем сто три Ем підготували, США, важкий танк дев'ятого рівня Прем. Зрозуміло, він у нас з'явиться в найближчій оцій спецглаві бойової перепустки, вже є офіційний анонс. Ціна танка в голді змінена з ста на дванадцять тисяч дев'ятсот. Це в нас прем важкий танк дев'ятого рівня. Підготували ПТшку восьмого рівня прем Франції, механіка двоствольних знарядь Сифак сто п'ять. Танк повністю готовий до релізу. Ціна танка змінена в голді з ста до дев'яти тисяч дев'ятсот п'ятдесяти. І також підготували акційну машину Чехословаччини ПТшку десятого рівня Д Б В сто п'ятдесят два. Танк повністю готовий до релізу. Ціна танка в голді змінена з ста на двадцять дві тисячі п'ятсот. Ну, по деякій з цих машин вже є інформація по зливам, наприклад, по Д Б В сто п'ятдесят два, що, скоріш за все, ця машина буде у нас у конструкторському бюро. Також М сто три М, зрозуміло, це в спецглаві бойової перепустки. По інших машинах, скоріш за все, вони будуть у нас з'являтися в святкуванні цього місячного нового року, китайського, чи як його назвати, який повинен у нас бути приблизно на початку лютого. Там ще от будуть драконячі скрині, і, скоріш за все, в оцих драконячих скринях буде випадати е, нова премтехніка, яку додадуть. Там, наприклад, парочку машин можуть додати, можуть додати, наприклад, Еріха Концепта і ще якусь в навантаження машину по типу ес те шістдесят шість.
Е, Плюс до того, деяка е, з цих е, машин може е, фігурувати вже в наступних активностях по типу, як, наприклад, той самий марафон, який у нас буде у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, про який ще дуже мало інформації, про техніку я маю на увазі взагалі немає інформації. Тобто якась із цих машин може бути ще й в цьому марафоні. Наприклад, той самий СФАК сто п'ять, ПТшка восьмого рівня Франції запросто може бути в цьому марафоні, тому що вона туди пасує. Е, Пишіть свої версії, мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте на рахунок цього. Е, Звісно, не забувайте коментувати, звісно, не забувайте проставляти вподобайки і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.